Radio UA Chicago.
Друзі, вітаю слухачів Radio UA Chicago. Ми продовжуємо інформувати вас про все те, що відбувається в нас на українських теренах, на теренах Донбасу. Зокрема, зараз ми перебуваємо також на Донеччині. Розкажемо вам про обстановку на одному з найскладніших напрямків на Лиманському. Поряд зі мною знаходиться Ігор, боєць ЗСУ, і, власне, з ним зараз поговоримо про ситуацію на Лиманському напрямку. Росіяни після великого наступу України восени дуже багато разів зарікалися, що вони хочуть повертатися в ЛИМАН, що це їхній жест доброї волі був не назавжди, а вони от-от туди повернуться. І будьмо відвертими, хоч про ЛИМАНСЬКИЙ напрямок іноді ми чуємо менше, але там бойові дії досить такі жорсткі йдуть, і росіяни штурмують і часто йдуть в бій. Ну, але більш детально зараз нам розкаже Ігор, він безпосередньо на цьому напрямку працює, і він краще знає про обстановку саме на Лиманщині.
Дійсно, в принципі, після Бахмутського напрямку Лиманський є на найбільш такий часто обстрілюваний через те, що ЛИМАН і інші навколишні якби села, міста, які ЗСУ вже звільнило, для росіян це є неприйнятно, тобто вони якби не хотіли звідси виходити і неодноразово там їхнє керівництво ставило задачі повернутися назад, їм це нічого не вдається. Станом від осені 2022 року їм не вдалося відбити тут жодного населеного пункту. Ось подекуди навіть є наші тактичні успіхи. Рухаємося лісами, степами через те, що великі відстані між селами, і подекуди воювати доводиться кілометр за кілометр звільняти посадки, про які якби не особливо є про що розповісти, але просуваємося лише вперед.
Розкажи про інтенсивність їхніх обстрілів, що вони тут використовують і які підрозділи, зокрема, росіян тут є здебільшого, тому що раніше говорили про БАХМУТ і вагнерівців, тепер про БАХМУТ в контексті спецназівців різних говорять, тому що з Бахмута вивели Вагнер. Хто на цьому напрямку з російських військових воює, кого ви там бачите?
В більшості зараз тут регулярна армія, багато було чмобіків, яких закидали як м'ясо, їх ми успішно знищували, тому що вони просто бездумно йшли в атаку на наші позиції, без якихось якби розумних підготовок і так далі. Траплялися вагнерівці, кадирівців, якби дуже було мало помітно, хоча в стороні Кремінної там по певних якби джерелах інформації є підтвердження, що було знищено багато їхньої живої сили. Тобто, в принципі, чогось одного тут виділити не вийде, тобто тут повна солянка через те, що територія фронту досить широка, тобто це десятки кілометрів, тому сюди закидають і їхні і барси, і спецпризначенці, тобто всі, всі підряд, але Все одно українська армія це все м'ясо перемолює, знищує і рухається вперед.
Я гадаю, всі ті, хто слідкує за подіями в Україні, вони дивляться на відкриті навіть карти, і там видно, що концентрація різних підрозділів саме на Лиманщині дуже велика. Там просто-напросто, якщо так по точках подивитися, які підрозділи представлені, то, мені здається, навіть буде більше, ніж біля Бахмута, різношерстних, так би мовити, російських підрозділів. А скажи, будь ласка, тому що ми зараз знаходимося у відносно такому тиловому місті Донеччини, а от що в тих селах і тих населених пунктах, які практично на лінії фронту, в що вони їх перетворили росіяни? Це така картинка, як ми бачимо позаду нас зараз. Якщо для наших слухачів ми візуалізуємо це розбитий будинок від прильоту практично в саме приміщення. Розкажи, на що перетворюють росіяни ці населені пункти, чи там є ж хоча б щось живе і ціле?
Ну, реально дуже знищена інфраструктура. Якщо, наприклад, коли ми звільняли ці території, відносно населені пункти, цивільна інфраструктура, будинки, школи, там дитячі садочки були знищені, ну нехай там відсотків 30-40, то зараз в деяких населених пунктах в кращому випадку 20-30% збереглося, тому що Росія бомбить бездумно різними видами озброєнь, подекуди по невеличких селах, які в принципі не мають нічого стратегічного, прилітають бомби С-300, ФАБ-500, які просто змітають цивільні будинки повністю, тобто там залишається замість двох будинків один кратер. От, і, на жаль, цивільні навіть після того, як ми ці території звільнимо і покинемо, ну, не знаю, що вони повернуться, тому що навіть зараз вже можна, от недавно мав справи в сторону Ізюму, і дуже сумно бачити ці всі села, які знищені, вони просто заростають деревами, тому що природа бере своє, а відновленню нереально воно не підлягає. Тобто цей напрямок аналогічно дуже сильно знищений, дуже понищена інфраструктура, дороги, які ще, наприклад, осінню вони були асфальтовані, ми сюди заїжджали, якби бачили ну, нормальне покриття, зараз все перетворено в кашу, в болото, і це дуже сумно і неправильно, тому що навіть з військової точки зору, тобто вони нищать не те, щоб там нас, якби як військових, як живу силу противника, а просто знищують все живе на своєму шляху.
Чи залишаються в цих селах, в цих населених пунктах цивільні, і як вони там виживають? Тому що ми розуміємо, очевидно, що там не працює абсолютно нічого, ані фельдшерські пункти, ані якісь магазини, будь-що. Як ці люди живуть, якщо вони там ще є?
Живуть в дуже таких складних умовах, тому що так, немає підвозу продуктів, тобто ми десь якби зі сторони військових, зі сторони там наших волонтерів їм допомагаємо, але люди частково вже знаходять собі надлюдські якісь такі зусилля, починають обробляти землю, садити якусь городину і жити, тому що, ну, просто говорять, нам, наприклад, немає куди вже діватися, все. Тобто от прийняли таке рішення, що вони або помруть в своєму селі, або виживуть. І в кожному прифронтовому селі, навіть якщо Воно знаходиться там буквально за 2-3 кілометри від лінії фронту, де систематично прилітають гради.
Систематично це як часто?
Ну, це по декілька разів на день. Тобто це не те, що там раз в тиждень прилетіла ракета, так, це по декілька разів на день село піддається обстрілу. Тобто кожен день є обстріли з градів, з мінометів, тому що долітає осколки, ракети. От, але все одно є в кожному селі там 5-10 людей, які от залишилися, працюють, частково там допомагають військовим, чим можуть, ми їм допомагаємо, такий симбіоз.
Я хочу трошки ще перейти до подій більш загальних, зокрема про ситуацію в Україні загалом, тому що якщо порівняти те, що відбувалося у нас влітку минулого року і влітку цього року, то це зовсім різні реальності, тому що минулого року люди в віддалених містах, там, умовно, Києві, в тій самій Одесі чи будь-де інде в Львові, вони могли собі спокійно жити. І, в принципі, минулого року ми не бачили таких інтенсивних обстрілів тилових міст, як ми маємо зараз, умовно, в тому самому травні в нас був такий антирекорд в Києві по кількості обстрілів. Чому росіяни, як ти гадаєш, настільки активізувалися саме в контексті таких обстрілів тилу?
Тому що вони просто проявляють своє істинне лице. Тобто завжди там ми, як там бійці ЗСУ, Легіону Свободи, знали, що Росія хоче знищити все українське. Їх не питання там в демілітаризації, в НАТО, а от Україна, українці як таке. Відповідно, вони не можуть спокійно дивитися на те, що Київ собі там живе і процвітає, Дніпро процвітає, Львів процвітає. Тобто вони будуть завжди старатися знищувати українські міста. І це ще наша велика проблема, і потрібно буде думати, як з цим жити далі, тому що навіть коли ми там вийдемо на кордони 91-го року, я особисто впевнений, що Росія не перестане атакувати наші міста своїми ракетами з Каспійського моря, з Москви і так далі. Тобто ми мусимо якось цю державу не просто перемогти на полі битви, ну, на полі боя і відтіснити на кордони 91-го року, а потрібно абсолютно якось знищити їхню військову інфраструктуру, або ми будемо роками ще отримувати ракетні удари по Києву, по Ужгороду, по Чернігову, байдуже, тому що Росія і росіяни, вони хочуть знищити все українське. Крапка.
А скажи, будь ласка, ти сказав роками, це дійсно те, що в них оцього збройного потенціалу і саме ракет балістичних, які можуть бити на таку відстань, вистачить ще надовго? Тому що, ну, сьогодні, якщо слухати деяких експертів, які виступають там в тому самому Києві, вони говорять, ну та там ще трошки, і в них вже не буде нічого там умовно. Ми таке досить часто зараз чуємо в контексті от саме тих обстрілів, що ну це крайній обстріл, ну більше в них вже не буде з чого стріляти. Як ти думаєш, чи то реально, чи ні?
Ну, на жаль, деякі експерти опираються математично на те, що вони мають якісь дані, так, що цього чи іншого озброєння є така кількість, але будь-який вид озброєння підлягає відновленню або заміною якогось альтернативного озброєння.
І росіяни виготовляють, це основний.
Так, вони, по-перше, вони виготовляють зброю раз самостійно, по-друге, в них є міжнародні партнери, які їм допомагають. Так, вони просто наші міжнародні партнери і друзі, якби це роблять відкрито, в них це роблять країни Азії закрито, перепродують, тобто, ну, ми бачимо там іранську зброю і так далі. Тобто, на жаль, За Україну не виступає вся планета. Тобто це є така собі третя світова війна, і погляди розділилися, і Росію будуть систематично підтримувати різні країни, використовуючи суто свої якісь меркантильні інтереси, і в них озброєння буде постійно. Просто буде зменшуватися, можливо, інтенсивність, так? Тому що там не буде прилітати не 5 ракет по Києву, а одна. Але ж все одно це життя наших дітей та українців загалом.
І крайнє питання я хочу поставити тобі те, яке сьогодні ми досить часто ставимо нашим військовим, тому що питання досить таке тонке, воно про внутрішню ситуацію, власне, про те, яку манеру поведінки в даній ситуації треба прийняти цивільним, які знаходяться в тилових містах. Тому що сьогодні, коли ми бачимо там ракетні обстріли, наприклад, того самого Кривого Рогу, а поряд з тим ми бачимо якісь там гулянки, весілля і тому подібне в відео інших людей. І воно якось так, знаєш, як дисонанс. З одного боку у нас війна, де купа жертв, з іншого боку у нас люди показують неймовірно там веселі і щасливі моменти, хоча це також, в принципі, правильно, але яка ця межа і зі сторони військового, як ти вважаєш, як сьогодні себе правильно, на твою думку, мають поводити себе цивільні, аби, ну, підтримувати військових навіть морально з цієї точки зору?
Ну, хотілося просто, щоб був баланс та гармонія, тому що однозначно ми воюємо та б'ємося за те, щоби тил жив і процвітав, тобто, щоб відкривати там, працювали там торгові центри, клуби і так далі, але щоб це не перетворювалося в те, що, наприклад, там в клубах там ідуть розваги з російськомовними артистами, тобто, що це все перетворюється в якісь там різні там збочення і так далі, тобто, щоб хоча б тил розважався і, як кажуть, жив нормальним цивільним життям, але в рамках якогось гармонії і балансу, щоб, повертаючись в свої міста, так, там Львів, Тернопіль, Київ, байдуже, бачити нормальне гармонійне місто, а не просто якийсь відірваний острів, який там звучить там російська музика, відбуваються якісь там паради збочень і так далі. І ти розумієш, що ти тут воюєш за якісь такі вищі цінності, за мораль, за сім'ю, за Україну, за народ, а ти повертаєшся, бачиш там корупцію, хаос і безлад. То цього би не хотіло бачитись. А те, що там відпочивають, гуляють, це якби нормально в рамках, я кажу, гармонії та балансу.
Просто, напевно, треба думати перед тим, як щось виставити, аби точно не виглядати якось по-дурному і точно аби не було згодом стидно. І ці відео не рознесли, напевно, потім в соціальних мережах і пабліки, плюс додаючи якісь свої картинки, це також іноді буває для краси і повноти, так би мовити, в лапках. Що ж, друзі, так якщо коротко про ситуацію в Україні і про ситуацію в нас на Донеччині, будемо згодом вас також інформувати, тому що ми тільки сюди приїхали і зловили Ігоря, який тільки виїхав з позиції безпосередньо. Тому згодом буде більше деталей про ситуацію не тільки на Лиманському фронті, а й загалом на Донеччині. Слідкуйте за нашими оновленнями, підписуйтесь на сторінку Radio UA Chicago. Мене звати Христина Луцик і продовжуємо слідкувати за всім тим, що відбувається в Україні.
Radio UA Chicago.